Знаєте, що Всесвіт постійно намагається вас здивувати, а ви стоїте з таким обличчям: та ні. Я тут комфортно влаштувався, не треба нічого міняти. Але є маленький секрет. Часто людина будує собі такий затишний кокон, де все передбачувано. Той самий маршрут на роботу, та сама кава, той самий серіал увечері. Раптом життя каже: «Привіт! Я тут з новим епізодом». А людина: «Стоп! Я не підписувалась на це оновлення». Тож розберемо цю штуку з опором до змін на складові частини, як Лего. Частина перша. Ваше «я не хочу». Частина друга. Всесвіт, який каже: «А будеш?» Частина третя. Енергія, яка сміється з вас обох. Бачите структуру? А тепер уявіть собі таке. Є люди, які думають про життя як про фотографію. Застиглий момент, який виглядає красиво, однак без життя. Але ж насправді життя – це не фото, це відео. Причому змінюється в реальному часі і без дублів. І в цьому відео ви одночасно і актор, і глядач. Знаєте, з чим можна порівняти енергію? З дитиною, яка з'їла цукерку і тепер ганяє по кімнаті. Спробуйте її зупинити, вона просто біжить в іншому напрямку. Так само і життєва енергія, вона фізично не може стояти на місці. Це як Wi-Fi. Ви його не бачите? Але спробуйте його вимкнути, і всі одразу помітять. Ось у чому парадокс. Коли ви намагаєтесь заморозити і нічого не міняти, ви витрачаєте більше енергії, ніж якби просто рухалися разом із потоком. Це як плисти проти течії. Можна, звісно, але навіщо? Особливо, коли течія веде до чогось крутого. Зустрічаються ті, хто живе за принципом: якщо я не рухаюсь, то нічого поганого не станеться. Але ось в чому штука. Якщо енергія зупиниться, зникнуть усі. Ось так це працює. Ваше серце б'ється – це енергія. Ваші клітини оновлюються – це енергія. Ви зараз дивитесь це відео і моргаєте, і це також енергія життя, рух, зміни і знову життя. Це коло, магічне, нескінченне коло. Є люди, які розуміють цю структуру, і вони знають, як працює Всесвіт. І замість того, щоб боятися змін, вони починають з ними танцювати. Бо коли ти розумієш правила гри, грати стає набагато цікавіше. Якщо хочете навчитись не просто виживати під час змін, а й використовувати їх як трамплін для зростання, я можу показати, як це робиться. На моїх коучингових сесіях ми розбираємо вашу особисту карту енергії і знаходимо, де ви гальмуєте потік, а де можете розігнатися до космічних швидкостей. Є багато ситуацій, коли найстрашніша зміна стає найкращою подією в житті. Але зазвичай це видно лише потім, коли оглядаєшся назад. А зараз запам'ятайте одне. Всесвіт не запитує дозволу на зміни, він просто змінює. І ви частина Всесвіту. Так що наступного разу, коли життя скаже «сюрприз», просто усміхніться і скажіть «ну нарешті, а то вже нудно було». Ставте лайк, якщо впізнали себе у тому, хто боїться змін. Пишіть у коментарях, яка остання зміна вас налякала, а потім виявилась чудовою. Запам'ятайте, енергія завжди в русі. Питання лише в тому, рухаєтесь ви з нею чи проти неї. Якщо після цього відео ви все ще думаєте, та я і так знав, але нічого не змінюється у вашому житті, то це знак. Знак того, що треба не просто знати, а й робити. Запишіться на коуч-сесії через соцмережі, і ми перетворимо ваше «я знаю» на «я живу цим». Посилання в описі.